Для перетворення виразів із степенями і для обчислень дуже зручно використовувати властивості степеня. Властивість перша. Добуток степенів з однаковими основами. Щоб перемножити два степені з однаковими основами, основу залишається та ж сама, а показники додаємо. Для того, щоб поділити степені з однаковими основами, основу залишаємо ту ж саму, а показники віднімаємо. Зрозуміло, що це можна виконувати при умові, що а не дорівнює нулю, і показник діленого більший від показника дільника. Третя властивість називається степінь степеня. Для того, щоб степінь піднести до степеня, основу залишаємо, а показники перемножуємо. Степінь добутку. Для того, щоб добуток піднести до степеня, достатньо кожен множник піднести до цього степеня і знайдені результати перемножити. Розв'язати таку вправу. Спростити вираз. Х у третьому степені помножити на х у четвертому степені і все це в п'ятому степені. Спочатку використаємо властивість степінь добутку. Кожен із цих множників підносимо до степеня. Х у третьому до п'ятого степеня помножити на х у четвертому до п'ятого степеня. Тепер використаємо властивість степінь степеня. Для цього основу залишаємо у кожному з цих випадків, а показники перемножуємо. Х дорівнює 3 множити на 5, це буде 15. 4 множити на 5, це буде 20. Дорівнює. Використовуємо першу властивість. Основу залишаємо ту саму, а показники додаємо у 35 степені. Звичайно, що цей самий вираз х у третьому на х у четвертому і в п'ятому степені можна було виконати інакше, використавши в першу чергу першу властивість. Оскільки тут основи цих двох степенів однакові, то ми можемо записати основу ту ж саму, а показники додати 3 плюс 4 дорівнює 7. А тепер використаємо властивість степінь степеня. Дорівнює. Основа залишається та сама, показники перемножуємо. 7 на 5 – 35. Як бачите, оцей спосіб виявився ще і простішим. Друге завдання. Спростити вираз х у степені n помножити на х у степені 3. Оскільки в нас добуток степенів з однаковими основами, використовуємо першу властивість. Основу х залишаємо, а показники додаємо.
Обчислити 0,4 у сьомому степені розділити 0,4 у п'ятому степені. Виходячи із порядку виконання дій, спочатку ми повинні знайти сьомий степінь, потім знайти п'ятий степінь і тільки тоді результати поділити. Але набагато зручніше використати спочатку властивості степеня, а саме другу властивість. Основу 0,4 ми залишаємо, а показники 7 і 5 віднімаємо, це буде 2. А 0,4 у квадраті легко обчислюється усно, це буде 0,16. Ще один приклад на обчислення. 2,1 третя у п'ятому степені розділити на 2,1 третя у третьому степені. Основи однакові, тому ми основу залишаємо, а показники віднімаємо. 5 мінус 3 дорівнює 2. Ми одержали простенький приклад. Перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 2 на 3 – 6, додати 1 – 7, записуємо чисельник. В знаменнику трійка залишається. У другому степені, це означає 7 третіх, треба помножити на 7 третіх. Буде 49 дев'ятих. Виділяємо цілу частину 5,4. При обчисленні ось таких виразів майже неможливо обійтися без властивостей степеня. Використаємо спочатку в чисельнику першу властивість. Основа залишається та сама, а показники додаємо. 9 плюс 5 – 14. Знаменник переписуємо. Оскільки дробову риску ми можемо розглядати як дію ділення, то використовуємо другу властивість. Основа залишається та сама 7, а показники віднімаємо. 14 відняти 12 буде 2. А 7 у другому степені – це 49. Як бачите, такий складний вираз зводиться до простих усних обчислень. Ще один приклад. 2 у п'ятому степені, і все це в другому степені, це в чисельнику, а в знаменнику 2 у шостому помножити на 4. У чисельнику використаємо властивість степінь степеня. Основа залишається та сама, а показники перемножуємо. 5 на 2 дорівнює 10. У знаменнику 2 в шостому перепишемо, а 4 запишемо у вигляді квадрата двійки. 2 в другому. Дорівнює. Чисельник 2 в десятому залишаємо.
А в знаменнику перша властивість. 2 залишається, а показники додаємо. Це буде 2 у восьмому степені. Оскільки дробова риска – це все одно, що дія ділення, основу двійку залишаємо за другою властивістю степенів, а показники віднімаємо. Результат 4. На черзі складніший приклад. 25, 125 і 625 – все це степені п'ятірки. Тому запишемо ці вирази у вигляді степенів п'ятірки. 25 – це 2 у другому, 5 у другому степені і у восьмому, ось цю вісімку ми переписуємо. 125 – це 5 у третьому степені і в другому. 625 – це 5 у четвертому степені і в п'ятому. Дорівнює. Степінь степеня. Показники перемножуємо. 5 у 16 степені помножити на 5 у шостому степені. В знаменнику 5 у 20 степені. Показники додаємо. В чисельнику 5 у 22 степені, в знаменнику переписуємо 5 у 20. Дія ділення замість дробової риски. Основа залишається, показники віднімаємо 5 у другому степені, тобто 25. Розглянемо такий приклад. 6 у сьомому степені помножити на 3 у п'ятому степені, розділити 9 у шостому степені на 4 у третьому степені. На жаль, ми бачимо, що тут не всі числа можна подати у вигляді степеня з однією основою. В такому випадку допомагає іноді запис усіх основ степеня, розклад усіх основ степеня на прості множники. 6 – це 2 на 3, 9 – це 3 в квадраті, 4 – це 2 в квадраті. Отже, записуємо. 2 множити на 3 у сьомому степені, на 3 у п'ятому переписуємо, 9 замінюємо як 3 у другому степені і до шостого, множити 2 у другому і до третього степеня дорівнює. Степінь добутку, тобто це перепишеться як 2 у сьомому множити на 3 у сьомому, 3 у п'ятому переписуємо. Знаменник, показники перемножуємо, це буде 3 у дванадцятому помножити на 2 у шостому. Дорівнює.
2 у сьомому степені помножити 3 у сьомому помножити на 3 у п'ятому, це буде 3 у 12 степені за першою властивістю. Знаменник переписуємо 3 у 12 на 2 у шостому. 3 у 12 і 3 у 12 скорочуються. 2 в сьомому ділити на 2 в шостому, це буде 2. 7 відняти 6, 1. 2 в першому. Тобто це буде просто 2.